Чоловік і дружина засмагають на пляжі. Раптом чоловік запитує: «Скажи, Люба, як називається істота, яка має 32 лапки, зелені оченята, тільце червоне і волохате, і три блакитні смужки ззаду?» «Не знаю», – сердиться дружина. «Ти ж знаєш, що я не люблю загадок». «Ну і що це?» «Та я й сам не знаю. Скинути його з твоєї спини». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Мама до чотирирічної донечки. «Марійко, ось тобі шоколадка. Іди пригости дідуся і бабусю». «Бабусю пригощу, а дідуся ні». «Чому?» «Бо бабуся відмовиться, а дідусь, як завжди, відкусить». В одеському дворі сидять сусіди і грають у доміно. Тут один каже: «Ось я був у Парижі, так там бачив одного відомого художника, який за допомогою свого пензля міг перетворити обличчя веселого чоловіка у такого, що плаче. Його роботи дуже дорого коштують». «Ой, я дуже перепрошую, але моя Софа також це вміє. Тільки не пензлем, а віником. І зовсім не бере за це гроші». Злодій безуспішно намагається зламати банківський сейф. Проколупавшись із годину, він нарешті кидає інструменти, витирає піт із чола і роздратовано бурмоче. «Трясця вашій матері! Як все-таки люди вміють псувати одне одному життя!» А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Один інженер помер і потрапив у пекло. Дуже скоро його перестав влаштовувати рівень комфорту в пеклі, і він взявся за вдосконалення. Незабаром він встановив там кондиціонери, освіжувачі повітря в туалетах, ескалатори тощо. Господь телефонує дияволові. «Ну як там у вас справи?» «Справи йдуть просто чудово. У нас тепер є кондиціонери, освіжувачі повітря в туалетах, ескалатори, і хто зна, що цей інженер встановить найближчим часом». «Що? У вас є інженер? Слухай, тут якась помилка, інженери не повинні потрапляти в пекло. Негайно ж пришли його до мене». «Ні за що. Мені сподобалося мати інженера в команді. Негайно пришли його до мене на гору, або я буду з тобою судитися». «Ага, і де ж це ти збираєшся знайти адвоката?»